Мій славний попередник блаженної пам'яті Мирослав Іван кардинал Любачівський відновив цю посвяту всього українського народу Пречистій Діві Марії. Я сьогодні хочу з вами разом ще раз пережити у ту особливу посвяту усіх нас під покров і заступництво Пречистої Діви Марії. Нехай вона, наша мати, заступиться там, де наша людська сила є безсилою. Нехай Божественна благодать торкне сьогодні кожного з вас і наповнить отим відчуттям близькості Христа, Господа Бога, Царства Небесного до кожного з нас.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господа Вседержителю Божого.
Любомира, його еміненцію Луїса кардинала Мартінеса, преосвященних митрополитів, архієпископів, боголюбивих єпископів наших, боголюбивого єпископа нашого Кір Василія, весь священичий, діяконський, монаший чин, Богом бережний народ наш, правління і все воїнство, благородних і приснопоминаємих ктиторів, благодітелів, жертводавців святого храму всього, страждаючих братів і сестер наших, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Ой, молитву нашу Господеві.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з нами на віки вічні. Святішому Вселенському архієреєві Венедиктові, Папі Римському, блаженнішому архієпископі нашому Кир Любомирові, сотвори, Господи, многая і благая літа.
Ми щиро дякуємо нашому Отцю і главі нашої церкви, блаженнішому Святославу. Дякуємо вам за те, що ви прибули на Пасху. Благословіть нас, блаженніший владико.
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.